Вітаю, друзі! Мене звуть Євгенія, і ви на моєму каналі «Збалансована Біблія». І сьогодні я хочу поговорити про меседж Папи Римського до української молоді, щоб ми знову і знову прощали своїх ворогів. І не буду розбиратися з Папи Римському детально, бо можна так дуже, знаєте, прискіпливо по місцям Писання пройтися з тим, що він робить, з тим, що він говорить, з його вихованням. Але ми саме зараз сьогодні на сьогодні. Починаємо. Матфія 23:9. «І не називайте нікого отцем на землі, бо один вам Отець, що на небі». Це я говорю зараз про статус Папи Римського, коли Христос попереджав: нікого не називайте отцем. Батьківство, воно не передається через демократичний вибір. Папа Римський вибирається шляхом вибору людей, демократичним шляхом, можна сказати. Це не передається через статус. Ну, навіть коли цар, да, там хтось наслідували його діти, нащадки, і вони мали царівство, да, князівство чи ще щось. Батьківство – це відносини. І якщо ти когось обираєш своїм батьком, і він не є тобі батьком по крові, це завжди турбота, це завжди піклування, це завжди наставництво, да? Це через відносини. Людина може стати батьком тому, хто не є йому дитиною по крові. Ще дуже цікавий момент статусу Папи Римського – це те, що він є намісник Бога на землі. Навіть коли апостол Павло говорив про себе, що я раб і узник Ісуса Христа, Папа Римський називає себе намісником. Про що це говорить? В першу чергу це говорить про порушення, в другу чергу це говорить про відповідальність. Для чого прийшов Христос? Поговоримо про цю відповідальність. Марка 2,17. А Ісус промовляє: «Я не прийшов кликати праведних, але грішників на покаяння». Якщо людина обрала бути намісником Бога на землі, вона хоча б мала би робити те, що робив Христос, для чого Він прийшов і до чого Він закликав. Отже, Христос прийшов не до праведних, а до грішників, щоб закликати їх до покаяння. Розберемо заповіді Божі, які торкаються нашої війни між Росією і Україною. Ми не будемо говорити про духовні статки, ми будемо говорити саме про війну. І хто тут грішний, хто тут святий, ми зараз оприділимося, тому що все дуже просто. Не вбивай. Ця заповідь є в контексті, і всі заповіді Божі дані для того, щоб не стався гріх, щоб не сталася біда. Не сталося, а не на тоді, коли вже сталося, коли вже треба захищатися. Писання говорить: не вбивай, щоб не прийшли такі часи, коли вже треба вбивати для свого захисту. Тому що якщо почитати в контексті, то там далі є не кради, тобто не вбивай з метою насилля і грабіжа. Не вбивай. Ми Не вбивали. До нас прийшла Росія, і вона нас вбивала. Ми не заступали їх межі, ми не йшли на їхню територію для того, щоб їх вбивати. Ми цю заповідь не порушили. 1-0. Не чини перелюбу. Ще одна заповідь, і я до неї додам ще одну заповідь. Не пожадай жінки ближнього твого. Ще дві заповіді, де Україна проти Росії не грішила. Росія прийшла на нашу сторону, і вона вбивала і гвалтувала наших жінок. Ще дві заповіді. 3-0. Не свідчи неправдиво на ближнього твого. Ну, в мистецтві їх оболгать Україну і будь-яку країну, і будь-яку людину, напевно, їм рівних просто немає. Не кради. Від коров і собачих будок, пралки, мікрохвильовки, <laughs> електрочайники перераховувати можна, що з України поїхало до Росії, то це просто, ну, як монголо-татари, знаєте, знищили людей, увели в плен людей і покрали, пограбували. Не пожадай нічого того, що є власністю ближнього твого. Отже, багато заповідей, які Росія порушила по відношенню до України, і про що мав би говорити Папа Римський, але не говорить. І це є проблема. Ще один такий момент в нашу пользу, якщо порахувати, то в нас ще є Томос. А в росіян є храм, де вони мають одежу і атрибути таких людей, як Гітлер, і рахують їх святинею. Тому я думаю, що Папа Римський вже мав би не тільки підтримувати Україну, не тільки говорити про її зміцнення, але він би вже мав би приймати якісь рішення по відношенню до росіян, з такими, як приймав Христос, коли брав батіг і починав розганяти людей і перекидати столи. Тобто вже мають бути якісь покарні впровадження. Це було би правильно перед Богом, це було би правильно перед людьми, як з людської позиції, так і з Божої позиції. Щодо прощення. Хочу сказати, що прощення Бог дав кожній людині і говорив про те, що ми також маємо прощати, да, і ворогів. Я вже не буду говорити, про яких ворогів він говорив щодо прощення, але просто хочу розказати про такий коротенький принцип. Христос помер за всіх, а чи всі отримають спасіння? Христос пробачив всім, а чи всі отримають прощення Боже? Виявляється, прощення Боже приходить тільки через покаяння. І це не залежить від того, хто прощає, це залежить від того, хто кається. Допоки Росія не дає прощення, то, ну, не кається, поки Росія не кається, прощення нема куди лягти. Простимо ми її, не простимо її, це нічого не змінить у цій війні. І тому Папа Римський мав би не перекручувати Писання, як ми вже з вами вчили неодноразово, не фальшувати його, а триматися істини. Тому мені хотілося сьогодні, щоб ми все-таки детальніше вивчали, щоб ми вникали в те, що написано в Писанні, і вникали в принципи, які розкривають, як працює Господь сьогодні на землі. Тому, да, ми прощаємо наших ворогів для того, щоб наше серце не затверділо, щоб наше серце через ненависть і через цю біль, яку ми сьогодні отримуємо, не, ну, тобто, знаєте, як не зійти з глузду. До того ж, я вже неодноразово говорила, що і помста нам сьогодні не належить. Сьогодні Україна захищається. Коли нам говорять, що захист – це є помста, ну це як рабство є, це є воля, знаєте, по Орвеллу. Тому давайте будемо сьогодні вникати в Писання, давайте сьогодні будемо роздумувати над тим, що і хто говорить, і будемо пильними. Ну, а я на сьогодні прощаюся. До нових зустрічей. Слава Богу, слава Україні, мир вашому дому.